Всім доброго вечора. Ось і прийшла черга, як я обіцяла, виставити текстиль, показати вам. Друзі, перед цим хочу вам всім щиро подякувати за підписки, за вподобайки і за коментарі. Щиро вам дякую. І хочу ще сказати так стосовно посилок. Я просто хочу, дорогі мої, щоб ви мене зрозуміли, що я не можу кожен день відправляти якусь одну посилочку. Я трішки їх, у мене їх багато дуже, і я їх трішки збираю, ну, щоб хоча б е, там штук п'ять-шість вести, розумієте? От. Тому прошу мене зрозуміти, я обов'язково всім відправлю. А ще бувають такі трохи непередбачувані, непланові якісь, якась робота, якісь події, що ну, не завжди виходить. Але ви не хвилюйтесь, дорогі мої, я всім вам відправлю. Це в моїх інтересах, <laughs> тому що, щоб я вам зараз показала, весь диван розкладений по кучках і повен короб з кульочками, з пакетами попакованими. Тому, дорогі мої, не хвилюйтеся, я відправлю всім. Але, ну, трішки так виходить, що треба, ну, якось під, підсобирати певну кількість. Так, ну добре, почнемо почнемо огляд текстилю, так як воно все лежить на кучці, кучку взяла, так і буду показувати вам. Маю три такі серветочки. Це льон натуральний. Вони новенькі, дуже такі приємні на дотик. Мені здається, що це ірландський льон. Вони жакардові самі по собі. От, такі, бачите, в користуванні не були. Ну, шкода, що три. Але на кухні користуватися не завжди ж ми по шість сідаємо їсти. Е, такий комплект із трьох серветочок іде під номером двадцять дев'ять і за три серветки дев'яносто гривень. Розміри кожної серветки сорок на сорок.
Є отака одна серветка. Шкода, що вона лише одна, вона також абсолютно новенька. Звичайно, що це, мабуть, був комплект, скатертина і серветки. Ну, мені дісталася лише серветочка. Тут ось ниточку треба зрізати. От. Не знаю, що тут написано. Така серветочка іде під номером двадцять вісім, її розміри сорок три на сорок три і коштує вона тридцять гривень. Ось хочу вам показати <clears throat> такий шарф. Ну, я так думаю, що це шарф. Можливо, це, ну, а що це може бути? Хочу сказати, що це не поліестер, це атлас. Самий натуральний атлас. І він новий. Ну, так зроблено. А можливо, це ранер на стіл. Може таке бути? Може. Якийсь святковий. Ну, ось такий, така річ іде під номером двадцять сім. Коштує вона сто двадцять гривень і розміри метр сімдесят шість на сорок шість сантиметрів. Отака краса, це атлас. І він новий. Так, далі дуже гарно маю скатерку, і вона нова. Зараз озвучу розміри і ціну, потім розверну. Така скатерка іде під номером двадцять шість і коштує вона чотириста гривень. Її розміри метр сімдесят на метр сорок. Я думаю, вам гарно видно, що це за скатерка. Вона новенька. Не знаю, хто виробник. Ось дивіться, навіть етикетка не потріпана. Ну, так як я, ну, дивлюся без окулярів, <laughs> то мені так краще видно, що вона абсолютно нова. Отак вона виглядає з вивороту і отак вона виглядає з лиця. чотириста гривень така скатерка. Така краса. Так. Далі хочу вам показати ось такі серветочки. Я на них дивилася. Мені здається, що вони нові і не були в користуванні.
Але, е, ну так як від зберігання, вони трішки є там такі якісь забруднення незначні. Ну, їх треба вибілити. Якби вони були в користуванні, я б, можливо, попробувала їх вибілити. Да, вони вибіляться, звичайно. Вони не були в користуванні, через те я не захотіла їх прати. Їх тут дванадцять штучок. Розмір вони мають двадцять вісім на двадцять шість. Це натуральний льон. Зараз розверну, вам покажу, як вони виглядають. Бачите, вони так складені. Ось так вони виглядають, бачите, таку мають ніби, ну, вишивочку чи як там, ну так зроблено якось ажур. Отакий ажур по краях. І сама така структура тканинки. Ось. Такі серветочки, комплект таких серветочок із дванадцяти штук. Іде під номером двадцять п'ять і ціна за них буде сто вісімдесят гривень. Тобто, якщо їх розділити поштучно, то вони будуть по п'ятнадцять гривень штучка. Це дешевше нікуди. До речі, хочу сказати, дівчатка, я дивлюся різні відео, різні сайти, різні, е, та і в інстаграмі різних продавців. У мене дуже гарні ціни. Це я так похвалилася вам. Далі. Маю відріз такої тканинки. Шикарна природа, ну, на жаль, африканська. Бо тут жирафіки, зебри, качечки, море, ну, таке. Отака кольорова тканинка, натуральна, натуральна тканинка. Така, це ось виворіт, це лице. Іде вона під номером двадцять чотири, має розміри вісімдесят два на, на метр чотири і коштує вісімдесят гривень оцей відріз. Так, хочу показати вам отаку красу. Це льняна серветка або доріжка. Отака велика. Вона абсолютно нова. Пришита до неї така мережечка новенька, бачите? Вишита вона гладдю. Це ручна робота. Дуже гарно. Ну, дуже гарно. Я думаю, видно вам усім, да? Це ручна робота. Це ось так вона виглядає з вивороту. Дуже акуратно. Ну, видно, де там ледь-ледь помітно, де там ниточка з'єднувалася. Дуже акуратна робота. Так, де тут у нас ярличок?
Знаю, що клеїла з вивороту. Ага. Така серветочка йде під номером двадцять три. Ціна її двісті гривень і розмір її п'ятдесят на дев'яносто. <clears throat> Хустка. Велика хустка метр десять на метр десять. Іде під номером двадцять два. Ціна її п'ятдесят гривень. І чому п'ятдесят гривень, показую вам ось тут. Десь чимсь зачепилися і розтяглися ниточки. Бачите, вони, вона не порвана, а ниточки розтяглися. Ну так, в принципі, можна зайнятися і порозрівнювати, а можна хуже зробити. Е, так, і розверну, зараз вам її покажу. Дивіться, які павичі. Дуже гарна велика хустка. Ну, у мене таких декілька є, тому вже досить мені. І з павичами, і там, та такі схожі є, подібні. Під номером двадцять два п'ятдесят гривень. Отака новорічна, ну, серветка чи скатертина. Вона така простенька, натуральна. Е, така скатертинка. Розміри має вісімдесят на вісімдесят. Іде під номером двадцять один і має, ось покажу вам, отаку трішки, трішки надірвано, бачите? Тут легесенько треба підшити. Отаку ваду вона має. Ніби хто розрізав. Іде під номером двадцять один і коштує така скатертина п'ятдесят гривень. Так, є отака красуня. Вона також абсолютно нова, бачите? Абсолютно нова. Жакардова скатертина. Я також думаю, що це ірландський льон. Отак вона виглядає, я думаю, видно всім, не буду сильно її розвертати. Розміри її метр на метр. Іде вона під номером двадцять і коштує сто вісімдесят гривень. Така чайна скатертина, можливо, і не чайна. Е, можливо, в кого такі невеличкі столики. Абсолютно новенька.
Так, під номером двадцять сто вісімдесят гривень. Далі маю таку серветочку, в'язану гачком вручну. Ну, це ж ви ж самі розумієте. Та я й знаю, дівчатка, ви у мене купляєте, потім, потім присилаєте мені світлини, як ви е, їх висушуєте, прасуєте, в якому вони вигляді, то я навіть не вірю, що це, що це ці серветки. Така серветочка йде під номером дев'ятнадцять, в діаметрі вона сорок і ціна її сорок гривень. Отака серветочка, це також плетена гачком вручну, іде під номером вісімнадцять, в діаметрі двадцять п'ять і коштує тридцять гривень. Ой, зачепила. Так, ось дивіться, така серветка, це льон. Вона новесенька, в користуванні не була. Має обшиту, так, обшита вона, обплетена гачком. Бачите, мережечка така. Ручна робота. На жаль, одна. Я, звичайно, розумію, що це від набору, але одна. Була б така скатертина, ціни б її не було. Ну, якось так. Серветочка новенька, іде під номером сімнадцять, коштує сорок гривень, її розміри сорок шість на сорок сантиметрів. Так, маю такий хомуток. Мені він, наприклад, дуже подобається. Ну, дуже подобається. Я зараз вам таке, ну, мені здається, він новенький. Я так постараюсь поближче показати вам. Насправді він дуже гарний. Такий. Розміри сорок п'ять на сімдесят вісім, тобто сімдесят вісім по одній стороні. Іде під номером шістнадцять і ціна його сорок гривень. Він дуже гарний. Так, далі хочу запропонувати вам отаку серветочку ручної роботи. Вона плетена гачком, вірніше спицями. Я вже заговор... заговорююсь. Плетена спицями, вона така, бачите, квадратна. Ця серветочка. Іде вона під номером п'ятнадцять, коштує сто гривень і розміри в неї шістдесят на шістдесят. Така красуня блакитного кольору. Такий цікавий колір. Так, ось хочу вам показати, запропонувати. Ну, це, звичайно, ну, воно йде як шарф, можливо, як хустина. Ну, розміри вісімдесят шість на вісімдесят шість, як хустинка.
Ця річ – це шовк. Це натуральний шовк. Дивіться, який він важкий, бачите? Це натуральний шовк. Іде під номером чотирнадцять. Така краса коштує всього-навсього п'ятдесят гривень. Він новенький, гар... ну, абсолютно гарний стан. Отака краса. Розміри вісімдесят шість на вісімдесят шість. Так. Далі наволочка. Наволочка нова. Ось такий принт має. Дивіться. З цієї сторони квіточка, і з цієї сторони вона також е, так, такий має такий самий принт. Отак вона застібається ось тут на три гудзички. Отут трішки відпоролося. Ось тут. Бо тут наче підшито, а тут трішки від, відторочилося. Але вона новенька, вона не була в користуванні, це по ній помітно. Така наволочка йде під номером тринадцять. Розміри вісімдесят шість на сорок вісім. вісімдесят шість, я ж правильно поміряла, треба перевірити себе. Да, вісімдесят шість на сорок вісім і коштує вона вісімдесят гривень. Далі пропоную отаку серветочку. Це серветка. Це не рушничок, це серветка. Вона новенька. Ну, ось ниточка якась стирчить. Мабуть, коли ткали, так ниточка десь тут залишилася. Вона, ну, абсолютно нова. Іде під номером дванадцять, її ціна сорок гривень і розміри сорок вісім на сорок шість. Так, ось така новорічна скатертина. З цієї, це натуральна тканинка така. З цієї сторони вона тем, темна, а з цієї сторони нанесений отакий принт, зірочки. Не бачу я, щоб нею користувалися. Мабуть, вона новенька. Розміри її сімдесят шість на сімдесят шість. Іде вона під номером одинадцять. І так як зараз е, не, не новорічні свята, ціна її вісімдесят гривень буде. Зате, коли ми будемо зустрічати Новий рік, і він буде у нас мирним, обов'язково, то комусь буде як знахідка. Далі шарф.
Ось такий гарненький шарфик. Що тут по ньому? Губки. Губки і сердечка. Милий такий шарфик. Е, отак він виглядає. Він новенький. Іде він під номером дев'ять, коштує сорок гривень, його розміри вісімдесят на метр вісімдесят. Милий такий шарфик. Так ось не менш милий і гарнюсінький такий шарфик. Мені він дуже подобається. Ось так я вам його розверну, покажу. І ще поближче якось так покажу. Дивіться, який тут принт. Е, і блакитний колір є, і зелений, і коричневий. Такий шарфик, ще якась є ось ярличок якийсь. Такий шарфик іде під номером дев'ять. Ой, це повторюються номера. Це повторюються номера. одинадцять під номером десять. Отак буде. А то в мене вісім, дев'ять і одинадцять. Такий шарфік під номером десять іде, його розміри метр вісімдесят на вісімдесят і коштує він сорок гривень. Він також новий. Він новий. В користуванні він не був. Так. Далі ось таку хусточку маю. Це хусточка італійська. Десь я бачила, ні, це, мабуть, не на цій я бачила ціну. Тут, тут просто Франко Лауретті. Ем, це вовна тканина, тому що коли я не впевнена в тому, з якої тканини складається та чи інша річ, я просто беру прасочку і проводю прасочкою гарячою. Тоді воно відчувається, коли відчувається запах синтетики, то він відчувається. Це, цю хустинку я пробувала прасочкою, тут запах взагалі ніякого нема. Тому я думаю, що це вовна. Хоча я, ну, стверджувати сто процентів не буду. Раніше було там скільки тканин, зараз їх взагалі. Ось така краса. Бачите, яка хустка. Розміри метр десять на метр десять. Іде вона під номером вісім, вона вся ціленька, в гарному стані і коштує сто гривень. Бачите, яка краса. До речі, ще було дві хусточки трішки менші. Я залишила собі в колекцію. То вже колись покажу, як буду всі хустки вам показувати. Так. Ось іще хочу показати. Хустина.
Е, іде під номером сім, коштує п'ятдесят гривень, розміри вісімдесят чотири на вісімдесят чотири. Е, склад тканини сто відсотків котон і виробник Італія. Дивіться, це бавовна, сто відсотків. Отакий має принт, якась абстракція тут, якісь не то прапори, не то, не знаю, що тут. Іде під номером сім, п'ятдесят гривень і розміри вісімдесят чотири на вісімдесят чотири. Далі маю скатертину. Отакого вона кольору і є. Тобто вона кольору топленого молока. Вона не біла. Іде вона під номером шість. Ціна такої скатертини чотириста п'ятдесят гривень. В діаметрі вона метр шістдесят. Скатертина кругла. Тепер буду вам показувати. Я, звичайно, не дуже отут того, ну, не прасувала взагалі. Трішки отут, бо вона так була, ну, зім'ята. Трішки отут пройшлася, щоб е, вирівняти ніби середину, щоб її чіткіше було видно. Отут я її не прасувала по краях. Її так видно. Тут краєчки такі хвилясті, бачите? Скатерку я не прала, але я тут і не бачила ніяких ні плямочок, нічого. От. Тканина натуральна. І ось отакі, е, отака вишивка по краях. І зараз покажу, це, мабуть, виворіт, а оце лице. Да. І зараз покажу, як вона гарно виглядає всередині. Ось, якщо видно. Бачите, я в декілька, в декілька складена вона була, я так трошки попрасувала, а тут, бачите, вона і зім'ята. Ось так вона виглядає всередині. Якщо камера передає, то це краса неймовірна. У кого є круглий стіл, отака краса, бачите. Вона сама колір топленого молока, а вишивочка така бежева. Дуже гарна річ. І такі речі попадаються, на жаль, дуже рідко. Ой!
Так. І що в нас далі? А далі в нас чотири отакі льняні серветочки рожевого кольору, вони жакардові. З цієї сторони вони блідіші, бачите, жакардові. Я не можу сказати, що вони були в користуванні. Слідів користування я не бачила на них. Їх чотири штучки. Розміри сорок вісім на сорок вісім. Такі серветочки йдуть під номером п'ять. І за чотири серветки ціна буде сто гривень. Тобто двадцять п'ять гривень серветочка всього-навсього. Маю отакі ще дві серветки. Ну, звичайно, по кольору вони підходять до цієї скатертини попередньої. Е, ну, але тут сірий, сіра вишивка по них. От така серветка. Тут вони, мабуть, від іншої скатертини. Отака вишивочка в куточку тут і зарублено так вишито, бачите, сіренькою ниточкою. Такі дві скатерти, серветочки йдуть під номером чотири, розміри мають п'ятдесят на п'ятдесят. І за дві такі серветочки ціна буде п'ятдесят гривень. Далі маю дві такі скатертинки, чайні скатертинки. Що тут у нас на ярличку? На ярличку у нас стопроцентний бамбук. Ось показую, їх дві, трішки вони відрізняються відтінком. Ось така одна, ніби зелененький такий оцей краєчок. І оці всякі листочки і крапочки. От. Така скатертинка іде під номером три. І коштує вона вісімдесят гривень. А розміри цієї скатертини вісімдесят на дев'яносто. І є іще одна така, але тут така йде під номером два. Вона більш таки має, ну ніби воно і не зелене, і не синє. Якийсь такий більш колір, ну навіть я не знаю. Ну да, те більше до зеленішого, а це більше таке до синішого. Точнісінько така скатертина. Ну, зараз хоч розверну так вчетверо. Точнісінько така скатертинка. От, але трішки відрізняється вона тоном. Немає тут ніяких плям, ніяких пошкоджень. Все вони в гарненькому стані. Такі на літо, знаєте, на обідній стіл, десь на вулиці простелить.
Пообідати і випрати. Тканинка натуральна, переться гарно. І завершити це відео я хочу отаким шарфом. Це кашемір. Ось я хочу вам показати. Дивіться, тут ярлик пришитий. Стопроцентний кашемір. Бачите? Він в гарному стані. Цей шарф. Отак він виглядає з однієї сторони. Я думаю, це виворіт. І отакий яскравий він з іншої сторони. Іде він під номером один, розміри його сімдесят на метр вісімдесят і коштує він вісімдесят гривень всього-навсього. Ну, в цьому огляді поки що все. Іншу частину, не знаю, якщо хватить у мене сили і енергії на сьогодні, покажу сьогодні, якщо не вистачить, покажу завтра вранці. Ой, всім <laughs> втомилася. Всім, дорогі мої, дякую. Всім бажаю тихого, мирного вечора. Спокійної ночі, такої скучної ночі, знаєте, скучної. Щоб ми просто спали, відпочивали і ні на що не реагували. Нас ніхто ні на що не відволікав. Ем, ну все, всіх обняла. До зустрічі. Пока-пока.